Починаємо ми, в принципі, з того матчу, який розпочав цей футбольний тиждень. Це «Динамо Брюгге», і кияни приймали своїх суперників на НСК Олімпійському, де зібралося більше 40 тисяч уболівальників. Ви знаєте, це саме той поєдинок, коли люди сиділи до кінця, до останньої хвилини на матчі. Ну і на цьому поєдинку працював наш Роман Куплевацький. Він бачив там багато різних емоцій. Бачив, наскільки всі були злі. Гравці на Олександра Хацкевича, Олександр Хацкевич на гравців. І далі у своєму матеріалі він це все покаже.
Мокрі ноги на холодній підлозі Олімпійського. Ще те поєднання. Вилучений Микита Бурда прибіг додивлятися останні, такі важливі хвилини у підтрибунку. 90 плюс п'ята хвилина, 3-2. М'яч востаннє у штрафному Брюгге. Проходить кілька секунд. Обрізка Депени, третій гол у ворота «Динамо». Немає надії. З Ліги чемпіонів їх виштовхали у третю поспіль групу Ліги Європи.
Что вы хотите услышать? Мне просто интересно.
Емоції? Які зараз емоції?
Плохие. Вы же разве не видите? Ну, даже у вас глупый вопрос. Какие могут быть эмоции после невыхода в Лигу чемпионов? Вот я вам задаю вопрос.
Больше опустошения и больше никаких эмоций нет.
Агонія почалася в останні півгодини. Хоча рахунок був не критичний, вигравали 2-1. Один гол і уже виграшне становище. Агонія не в результаті, у грі, в емоціях. Вже не вистачало кисню. Здавалося, тренерський штаб не контролює ситуацію. Непорозуміння з Буяльським і Вербичем під час гри – це крапельки. Конфлікт із Кадаром – ось де була рясна злива. У розмові на підвищених тонах гравці підбадьорювали угорця, аж ніяк не головного тренера.
Давай! Тебя мяч, ходи! Ходи вперед!
Ну, эмоции, потому что я его просил больше играть вперед, потому что очень много было поперечных передач. Через вратаря начинал атаку. Он свое мнение высказал, я ему свое мнение высказал. Ну, это эмоции.
А далі був ураган. 68-ма хвилина. Хацкевич вирішує замінити Вербича. Звірячий вираз словенського обличчя готував до емоційного вибуху. Плескання долонями з партнерами були спусковим механізмом. 3, 2, 1. Першою полетіла футболка. За декілька миттєвостей на підлозі опинилася пляшка. Навіть цього не вистачило, аби заспокоїтись. Що б не потрапило до рук, довше ніж на кілька секунд там не затримувалось.
Talk about coach.
Я не хочу говорити про тренера. Коли мене замінили, я чудово почувався.
The way I saw it, I felt good.
Ми з Миколенком створювали гостроту на лівому фланзі.
We wanted to play to the end. We were dangerous with Mykola on the left flank, so.
Я взагалі не розумів, навіщо мене замінили.
Як дійшло до цього всього? Матч із Брюгге – це просто детонатор, який міг і не спрацювати. На п'ятій хвилині небажана Ліга Європи сховалася на дальній план. Миколенко, який не віддавав неточних передач у Бельгії, криком просив м'яч у Вербича. Так хотілося виправитися. Словенець почув і віддав. Забігання, простріл на Буяльського, і той за декілька секунд слухав синхронний 42-тисячний звук.
С Шахтером с Брюгге у меня травма была, и я, наверное, больше перед игрой думал о травме, а не о матче. А с Шахтером уже более вошел в игру. И вот с Брюгге старался до последней минуты.
Здавалося, зараз можна насісти на ворота суперника і забити ще. Та й момент був. Шепелєв протягнув м'яч і віддав у фланг Вербичу. Словенець проскочив Мату, обігрався із Шепелевим і пальнув вище. Хотілося заплющити очі і, відкривши, побачити 2-0. А там звичні індивідуальні помилки в обороні і 1-1. Брюгге використав єдиний момент у першому таймі. Подача кутового від Вормера. Бурда нещільно грає з Делі. Це боковим зором помічає Бонавентуре і застосовує хитрість. Легенький поштовх у спину, і цього достатньо, аби знешкодити Бурду для Делі.
Говорить там сейчас по горячим следам, ошибся Бурда, ошибся Кадар, ошибся Бойко или ошибся кто-либо другой. Сейчас я не вижу целесообразным после игры. Нам нужно сделать, мы тоже все живые люди, нам нужно сделать, наверное, разбор игры.
1-1, і тепер треба було забивати двічі. Дуже хотів підняти «Динамо» у Лігу чемпіонів капітан Циганков. Він як міг заводив партнерів, але йому б самому завестися. До невиразних матчів із Брюгге на виїзді і Шахтарем додався третій. Ось атака майже ідентична першому голу «Динамо». Циганков на лівому фланзі обігрався із Миколенком, втік від Вормера і побачив вільного Буяльського. Зайвий рух і момент втрачено. Лідер «Динамо» все ще не в оптимальній формі, але фанатам це просто так не поясниш.
Думаешь, мы не хотим играть в Лигу чемпионов? Ты думаешь, мы не хотим чемпионат выиграть? Два сектора забиты. Да я знаю, я 98 минут отдавались до конца. Подошло 4 человека. Я согласен.
До цієї розмови ще був другий тайм, де можна було усе виправити. І знову «Динамо» забило у перші 5 хвилин. Циганков протягнув м'яч і віддав Вербичу. Словенець вкотре розхитав Мату і обвідним ударом закрутив у стійку.
Соболь втратив Шепелєва, який добіг до точки зустрічі із м'ячем. 2-1. Лава вскочила. До мети залишався один м'яч. Бери і забивай. Замість цього вище згадані конфлікти і купа індивідуальних помилок. На 83-й хвилині Бурда у підкаті збив Діата і отримав другу жовту. Перша була за гру рукою у центрі поля. Добре, що хорватський суддя Бебек вирішив урівняти склади і в цій же атаці вилучив Тау. Бойко на виході врізався у півзахисника бельгійців. Ігрове зіткнення, яка ж друга жовта? Наступна індивідуальна помилка «Динамо» стала результативною. Соболь вкинув аут, Опенда поставив корпус, скинув Кадара і покотив Вормеру. Той пробив у дотик під стієчку. 2-2 і «Динамо» у нокдауні.
Есть при стандартных положениях, кто играет с кем. Персонально он отвечает за этого игрока. На таком уровне такие ошибки не прощают.
Треба було підводитись. Ще при 2-1 на користь «Динамо» тренерський штаб колегіально вирішив ризикувати. На 83-й хвилині замість опорника Шепелєва вийшов третій нападник. До Родрігеса і Бєсєдіна додався Соль. І це спрацювало. Третя додана хвилина. Депена обвідною подачею з кутового ідеально закрутив на голову іспанцю. Той виграв боротьбу у Мати і накинув м'яч на Мехеле. Бельгієць переплутав ворота і направив у беззахисний кут. 3-2. 3 хвилини надії. Але замість переможного голу в чужі ворота – сльози. Миколенко перервав передачу Діата. Здавалося, все спокійно, але Депена припустився двох незрозумілих помилок у одному епізоді. Спершу не зупинив м'яч, а потім штурхнув повз нього замість паса Кадару. Діата зорієнтувався і вивів Опенду сам на сам із Бойком. Той протягнув, подивився і добив «Динамо».
Сейчас, честно, облегчение, можно выдохнуть. Действительно, игра получилась сумасшедшая. Особенно второй тайм, такой счет. Игра была что в одни, что в другие ворота. Все счастливы в раздевалке, отличная атмосфера, настроение.
А «Динамо» у розпачі. Знову вивернутий сезон. Кияни повітряним поцілунком пролетіли повз Лігу чемпіонів. Протягом матчу футболісти виказували невдоволення тренерським штабом трьома різними мовами. Свої ж рішення підтримували однією – футбольною.
Які ваше бачення? Чого не вистачило сьогодні?
Бачення буде у головного тренера. А моя задача выполнять установку тренера. Я ничего не могу сказать по поводу этого.
Як ви вважаєте, виконали сьогодні установку?
Не знаю, у тренера спросить.
А питати по цьому матчу у Хацкевича більше нічого.
Я був одним з тих 42 тисяч людей, які сиділи на трибунах, і я вам хочу сказати, що мої враження від цього поєдинку, от самого з перших хвилин, була якась така внутрішня, ну, тривога, істерика. Знаєте? От все відчувалося, що все робиться на жилах. Є такий вислів. Правильно, Едуард Миколайович?
Ну, есть такой, да. Но не знаю, начало вроде как многообещающее было. Может, до игры и были тревоги. Когда начался матч, мне наоборот показалось, что очень хорошее начало и такая поддержка, должно как-то это вместе сложиться.
Едуард Миколайович, в матеріалі, от зараз ми ще раз повторимо ті моменти, от воно з перших хвилин відчувалося, що йде якась нервозність, якась нерозуміння історії, нерозуміння ситуації. І воно вилилося, знаєте, коли ти постійно на жилах, коли ти постійно терпиш. І якийсь вибух отих емоцій, те, що в принципі ніколи не було. Оці всі скандали, які були на футбольному полі, вони не мають бути. А вони відчувалися, от на трибунах відчувалися.
Но эти эмоции немножко не в том направлении, получается, пошли. Это пошел негатив именно между игроками, между тренером, конфликт пошел, и это, ну, неправильные эмоции. Эти эмоции ни к чему хорошему не приводят обычно.
Чому вони виникли?
Ну, видно, уже оно как-то назрело это, да, в команде, и игроки, ну, не имеют права так себя вести, да, когда тебе тренер говорит, что надо начинать атаку чуть быстрее, не катать его через вратаря, то ты должен это слушать и выполнять, а не в ответ там такие длинные там тирады. Я еще могу понять Вербича, да, который там чувствовал себя, говорит, отлично и, в принципе, был одним из самых таких острых.
Я взагалі не зрозумів його заміну.
И я его могу понять эмоции, но эмоции Кадара, например, я вообще не могу понять вот по этому. Тебе тренер говорит то, что ты должен улучшить, ты в ответ какие-то.
У вас були такі випадки, коли би ви так, от зараз якраз ситуація з Кадаром?
Лично я нет, я как бы, я считаю, что это недопустимо вообще, такая вещь.
Тобто це був вже вибух якийсь?
Ну, это уже, да, это на грани того, что вот к чему оно и привело, да.
Тобто футболісти, ну, розумієте, ті всі історії виникали не в критичній ситуації, правильно?
Но еще было время, да, и.
2-1, часу, півгодини, забити м'яч, все, що хочеш, можна зробити, а воно не відчувається. Знаєте, от ти сидиш, а не відчувається, що можна забити. А от немає якоїсь тої тяги якоїсь такої.
Но забили, все равно же забили этот третий. И еще была возможность, да, эту концовку как бы дожать. А вместо этого ошибка, ну, казалось бы, да, техничного футболиста, который просто привозит и все, и больше уже нет, ну, никаких шансов.
Самі емоції матчу вам сподобалися?
Ну, эмоции, да, и то, что как бы много голов забитых, и то, что напряжение все время было, и что были шансы до самого последнего, да, это хорошо. И такие игры любят болельщики и все, кто смотрит. Просто результат.
Моменти цього поєдинку, вони, ви бачили їх зараз в матеріалі, зараз ми ще раз їх повторимо, для того, щоб ви ще раз усвідомили те, як відбувалася стенограма цього поєдинку. От все почалося справді дуже здорово. Едуард Миколайович.
Да, отличное начало, отличная комбинация, все здорово сыграли, и Ну, гол как по нотам, да, все прошло здорово. И я наоборот считал, что вот это должно, вот эта поддержка и должно все дальше так и дальше идти. И, в принципе, ничего не предвещало, да, каких-то там.
Лівий фланг спрацював.
Продолжали, да, продолжали атаковать, и через левый фланг была почти вся острота.
Хороша передача, бачите, простріл, і м'яч у сітці воріт, забиває Буяльський, п'ята хвилина, все, ми побігли тішитися, ми побігли радуватися. Андрієвський, який вийшов з перших хвилин. Ну і все рівно, знаєте, от ще один момент, Едуард Миколаївич.
Еще момент, опять же, от кого? От Вербича. Все здорово, индивидуально, просто не попал в ворота. Попади, 2-0 счет. Я думаю, было бы совсем другое настроение у Брюгге. Ну а здесь индивидуальные ошибки, то, что говорил Хацкевич. Да? Бурда проиграл позицию, его продавили. Плюс, я считаю, ну там с 11 метров, да, даже если в угол, ну вратарь должен как-то, наверное, ну, мне кажется, брать такие мячи. Я, конечно, не вратарь, но мне с 11 метров головой это далеко. Ну и после этого забитого мяча Брюгге уже почувствовал такой, ну, легко, легко стали выходить они в атаке, и опасно очень было.
Хацкевич постійно стояв, він постійно щось рухався, він постійно думав. І от початок другого тайму, такий самий, як початок першого тайму.
Отлично, опять же, вышли с раздевалки, и сразу же первая там практически там атака, и отличный гол. Вербич все сделал, и Шепелев, в принципе, доработал так, как и должен был быть. Казалось бы, опять, да, надежды, и все назад возвращается, и остается забить, в принципе, один гол. Ну, отличный момент. Вербич обыгрывал постоянно один в один. И это то, чего не хватает именно вот, и за что ценятся игроки, которые, да, атакующие, которые могут обыграть один в один и обострить. Казалось бы, все хорошо, но
82 хвилина. Бурда не встигає м'яч, піднімає ногу, це друга жовта.
это вторая желтая, чисто вторая желтая, тут вообще без вопросов. Первая, может быть, не обязательная была, но по этой карточке вообще нет вопросов. Понятно, что десятером тяжеловато уже будет концовка.
Далі все складається для нас добре.
Опять же, да, судья, в принципе, выравнивает.
Ну,
Ну, сейчас выходит Соль, да.
йде атака.
И, в принципе, это, ну, скажем так, выровнял составы судья, потому что, ну, практически игровое столкновение, никак, первый на мяче был нападающий, и, ну, тут не, как бы, не знаю, по-моему, это не желтая карточка.
Виганяє суперника української команди. І от така от помилка Кадара.
Ну, Кадар, это его должен быть хлеб. Он силовую борьбу вообще не имеет права проигрывать, но он не очень быстрый, да, но вот в таких единоборствах подскользнуться, ну
Ні, ну я просто такого ще не бачив, щоб центрального захисника просто залишили
да, я просто выкинули из трамвая его, и все. И в принципе счет,
і нас викинули з Ліги чемпіонів.
да, 87-я минута, 2-2, казалось бы, ну уже не очень много шансов. Ну, Соль, в принципе, свою как бы работу сделал, выиграл вверху, да, защитник срезал тут. Можно говорить, что и у них индивидуально ошибся, да, защитник. Но опять же, надежда. Появляется надежда еще там 5 минут.
Даже больше, да, и вот, ну, сложно мне объяснить.
Як пояснити це?
Это техничный игрок, да, и два раза не остановить мяч или хотя бы не выбить его, да, Депена, который, ну, первым не остановил, ладно, вторым хотя бы его, ну, как-то попытаться продлить дальше, чтобы там Кадар поборолся, ну, и все, и на этом все.
Депена. Едуард Миколайович, ви згодні? Я чому почав нашу розмову з того, що команда відчувалася якась така істерика і гра на жилах. Ви згодні, що коли ти граєш постійно на отих жилах, воно все рівно зірветься?
Ну, не, все время нельзя, конечно, на жилах. Можно вытащить там какую-то игру или какой-то эпизод, но, да.
Так от з 81-ї хвилини було помітно, що вони починають рватися. Коли Бурда не встиг в підкаті за суперником, коли Кадар послизнувся, коли Депена зробив не це все, от воно склалося в ту картину, яка є.
Ну, Депена вообще непонятно, он вышел свежий, и тут как бы об усталости речи не идет. Тут какая-то цепь такая, да, которая уже вот чувствовалась, что в команде не очень хорошие ну, отношения.
Взагалі, якщо говорити про цю гру, то в мене таке враження, знаєте, ми купили лівого півзахисника, ставимо його в центр. Хоча маємо двох центральних нападників ззаду, в запасі, правильно?
Ну, на каждую игру я понимаю, что решал тренер, да, и он понимал важность этой игры и для себя лично. Я думаю, во вред себе он ни одного человека не поставил в этот состав. Поэтому сложно что-то сказать по составу именно конкретно.
Знаєте, от перед грою говорилося про те, що ну, київське «Динамо» точно заб'є. Головне, щоб не пропустило. Якщо би хтось перед грою сказав, що київське «Динамо» заб'є 3, то я був би впевнений в тому, що команда пройде далі. Ну те, що команда пропустить 3 м'ячі, ну такого собі уявити було практично нереально. Але це сталося. Третій рік поспіль команда вилітає в кваліфікації до Ліги чемпіонів. Третій рік поспіль. Шановні друзі, ви звикли нас бачити на телеканалі 2+2, але ми працюємо для вас і на YouTube-каналі «Профутбол».
Тому обов'язково підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, ставте лайки, пишіть свої коментарі і побачимось на нашому YouTube-каналі.